Даний набір — така сумочка для садовода, якщо у вас є сад, невеликий сад і великий, також тут є інструменти, котрі вам будуть допомагати за ним доглядати. Ми його зібрали так, як ми його бачимо, але можемо зібрати його під вас. І так, у нас така є сумочка з якісного матеріалу INGCO. В цій сумочці у нас вже поставлені рукавички, котрі витримують порізи. А якщо ви там будете використовувати якісь ножі або що, то вони стійкі до порізів, дані рукавички. І тепер по самому набору пробіжимося. У нас тут є три основних інструменти, які ми на сьогодні бачимо. Перший — це у нас йде ось така річ, це пульверизатор, який працює також від батареї серії 20 PS. У нас є ємність на 600 мл. Можна, тут є різні позиції. Ось різні позиції, як виставляти даний, ну, щоб у нас входила правильно струя оприскуючої рідини. Можна як фарбувати, так само можна і оприскувати свої квіти там або невисокі дерева таким інструментом. Раз. Наступний інструмент — це в нас іде гілкоріз, наша така топова ланцюгова невелика пила. Ось, вже багато ми їх реалізували. Люди про неї нам дають класні відгуки. Це у нас другий інструмент. Третій інструмент — це у нас іде мегапотужний і крутий сікатор. Також є огляд, теж з можливістю відкривання до 30 мм, тобто можна гілочку різати, котра має 3 см діаметром. Так. Ну і звісно, що до них іде батарея 2 ампера. Можна і більшу ставити на 4 ампери, але з батареєю 2 ампера гілкоріз буде працювати у вас до 40 хвилин, сікатор буде працювати у вас 2 години, а то і більше, пульверизатор буде працювати до години часу. І зарядна станція на 2 ампера. Класний набір як для себе, так само і в подарунок. Замовляйте.